Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати от такі от шини передні. Це на балочний міст триста шістдесят на сімдесят, двадцять четвертий радіус. Так, це вживані шини. Залишок протектора ми проміряли тут двадцять шість міліметрів. Вони зі зберігання, тобто вони довгий час зберігалися на складі, не використовувалися. Продаються вони парою. Пара коштує шістнадцять тисяч гривень. Так, це виробник Вольтайр. Так, це виробник Вольтайр. Е, так, по стану протектора я сказав, он двадцять шість міліметрів. Отак виглядає сама гума. Тобто, так воно візуально все ціленьке, все добре, ніяких таких видимих пошкоджень я не бачу, розтріскувань якихось цього немає. Тобто зберігалися вони, мабуть, в належному стані, в складі, без попадання прямих сонячних променів. Так, от інша покришка отак виглядає. Тобто, ну, видно, що вона вже вживана, використовувалася, але в досить ще гарному стані. Так, друзі, також до цієї покришки є диски. Це оригінальні, нові, чотирнадцять тисяч гривень один, тобто пара двадцять вісім тисяч буде коштувати. Так, ну також є диски на звичайний міст. Так, на передок, задні диски є. Так, отакі от передні, ну, тобто є от старого зразку такі диски на вісімдесятку, вузенькі, оригінал та не оригінал. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтесь за цим номером, Максим мене звати. Також нагадую, можлива відправка у Литву та Латвію через Володимира зв'язок тримати. І у Молдову. Тут зв'язок через Сергія. Дякую вам за перегляди. Гарного вам дня, ставте лайки, коментуйте, на все добре.